Зрозуміло, бліндажі, кухня, це все от складові, так, бої, звичайно, без яких нікуди на фронті. А як ви загалом розраджуєте себе? Тобто, як ви знаходите ось цю емоційну розрядку на фронті?
Все, дивіться, гумор перш за все. І знову ж таки, все так чи інакше, воно залежить від людей, які поряд. Тобто на самоті пожартувати особливо там не вдасться. Тобто, звісно, з хлопцями підтримуємо один одного, постійно якісь жарти і так далі. Ну, без цього ніяк. Без цього ніяк.
Мгм. Ну, у українців є одна мрія на всіх, це перемогти ворога, виграти війну. Але я хочу розпитати про ваші особисті мрії, про ваші особисті бажання, плани на майбутнє. Можливо, ви хочете повернутися після завершення війни до чогось довоєнного або стартувати щось нове. Якщо можете, будь ласка, поділіться своїми такими прагненнями.
Так, ви абсолютно праві стосовно мрії. Я теж про це мрію, і все, як мені здається, все можливе і залежно від себе роблю в цьому напрямку. Щодо думок на майбутнє, ви знаєте, дуже-дуже складно, тому що весь вільний час я намагаюсь поглиблювати свої знання у військовій справі, оскільки я не фаховий військовий, а вчитись цьому потрібно постійно розвиватись в цьому напрямку, тому наразі всі мої думки сконцентровані на цьому і стараюсь сторонньо ніяк не відволікатись. Тому, чесно кажучи, про майбутнє мало задумуюсь. Життя дійсно набуло таких образів життя одним днем.
Ви говорите про те, що зараз заглиблюєтесь у військову справу, тобто надалі все-таки плануєте залишатися в лавах ЗСУ і поєднувати військову справу з юриспруденцією?
Я не впевнений. Мене більше цікавить така, знаєте, складова військової, тобто військової справи, не штабна робота там з документами і так далі, а от саме як польова бойова одиниця, не дивлячись на те, що піхота це доволі складно, але мені це подобається. Тут відчувається смак всього того, всіх тих складових мистецтва війни, які можна відчути, так би мовити.
Мгм. А чи буде місце професійної кулінарії у вашому післявоєнному житті? Чи не замислювалися?
Ви знаєте, я вам так скажу, ну, знову ж таки, це все ж було на таких засадах, знаєте, добровільних. Я не був на посаді там кухара і так далі. Я так скажу, це дуже-дуже складна річ, не дивлячись на те, що я не готував щодня, я не готував 3 рази в день, як то робить, там, як того вимагає від польових кухарів їхня професія. Це дуже складно. Це дуже складна річ. Я собі тільки від однієї думки мені стає погано. Мені краще зі зброєю, в багнюці рити окопи і бліндажі, але це дійсно дуже справа і велика честь і хвала тим людям, які займаються і годують бійців.
Богдан, ну і на сам кінець я хочу вас запитати, яке життєве кредо ви маєте?
Мабуть, я скажу так, не втрачати тягу навчатись чомусь новому. От постійно. Як казала війна, ти не можеш бути до кінця впевнений тому, що тобі які навички знадобляться в житті, в тому числі і на війні. Це не стосується тільки там бойових дій і так далі. Але в цілому не знаєш, що тебе чекає завтра, часто так трапляється. Тому постійно навчатись, цікавитись, вивчати, дізнаватись щось нове. Я би якось охарактеризував і сформулював би це так.